Організми населяють всю товщу гідросфери аж до максимальних її глибин. Найбільша щільність живих організмів у поверхневих шарах Світового океану і біля узбережжя, які прогріваються і освітлюються сонцем. Організми, що населяють верхній шар, називають планктоном, а придонні – бентосом. Біомаса Світового океану – це сукупність живих водних організмів гідросфери. Вона значно менша від біомаси суходолу і становить близько 0,13%. А співвідношення рослин і тварин прямо протилежне їхньому співвідношенню на суходолі. У Світовому океані на частку рослин припадає лише 6,3%, а тварини становлять 93,7%. Це пов'язано з тим, що сонячна енергія у воді використовується лише на 0,004%, а на суходолі до 1%.